Три чоловічих аромати, які люблять жінки, проти трьох, які вони абсолютно ненавидять. Перший аромат, який ненавидять жінки, Hugo Boss Bottled. Пахне дешево, наче старий Жигуль. Якщо ви думаєте, що вразите цим жінку, ви помиляєтесь. Наступний аромат, який відштовхує жінок, Calvin Klein One. Він був популярний у 90-х, там йому і місце. Останній аромат, який відштовхує жінок, Armaf Club de Nuit Intense Man. Він настільки заїжджений, що в компанії із 10 чоловіків 5 буде пахнути саме ним. Перший аромат, який приваблює жінок, Angel Share. Він поєднує в собі свіжість малини з глибокими деревними та землянистими нотами. Це аромат сексуальний, затишний, точно приваблює жінок. Другий аромат Aventus Absolu. Це оновлена версія культового Авентусу. Дуже сексуальний мужній аромат. У нього є смородина, бергамот та ананас. Останній аромат, який приваблює жінок, Мацукіта. Пахне дуже дорого. Має ноти зеленого бергамоту, рожевого перцю та мускатного горіха. Приваблює всіх жінок.